Значить, ми знаходимося в селі Никонівка на сходах будинку культури місцевого, куди нас запросили представники села Никонівка, власники майнових сертифікатів. Значить, зараз тут мають приїхати на одинадцять годин тигипковці. Зараз відбувається спілкування з мешканцями села Никонівка. Тигипковці будуть намагатися втирати людям окуляри, розповідати свої традиційні брехливі казочки. Як будуть розвиватись події, ви побачите у послідуючому сюжеті.
сімнадцять осіб уповноважили мене і Константина Миколаївича представляти їхні інтереси. І вісімнадцяте доручення співвласників.
Присядьте.
Сідайте. Будь ласка, ваші документи.
Ні, ну.
Ви бачили мої документи, назвіться, будь ласка.
Прийде час, я представлю.
Коли прийде час?
Коли прийде, тоді представлю.
Ну ви ж у мене запитали, хто я.
По суті,
Можливо, ви титушка, можливо, ви провокатор, можливо, ви бомбу привезли сюди. Ви ж вже погрожували ТАС АГРО розправою Захару Миколайовичу.
Ми, шановний, можна секунду, ми ж не, не провокуємо нікого.
Ми не провокуємо, ми хочемо знати, хто ви такі. Я вам надав свої документи. Назовіться, будь ласка, хто ви такі?
Є особа, яким відомо, хто ми такі.
Які це особи?
За час, коли я працював в вашому холдингу, мені відомо, що ви працювали.
Я запитую вас, хвилинку. Ви особисто, ви особисто мене запитали, попросили
Зараз я не знаю, хто ви. Особа
руками не махай
назватися.
змінила вже давно.
до мене.
Ви попросили мене назватися. Будь ласка.
Руками не махай до мене.
Хорошо, я вас не торкаюсь, держу безпечну відстань.
Добре.
Назовіться, хто ви такі?
Прийде час, назвусь.
Ну ви зараз тут присутні, ви запитуєте інших людей, щоб вони вам називалися.
Да. Да.
Чому ви не називаєтесь, хто ви є?
Прийде час, я представлюсь.
На підставі чого ви тут перебуваєте?
Прийде час, все розкажу.
Так, можливо, ви титушка, провокатор, можливо, ви просто бандит чи терорист.
Можливо. Можливо. Можливо, ви титушка провокатор.
Можливо, все, але у мене є документи, які я вам надав, а ви не показали жодних документів.
Можливо. Я і не збираюсь тобі нічого показувати.
Шановна громада, ми приїхали.
Особисто тобі.
А, ви вже хамите і грубите.
Да, особисто тобі не буду і не збираюсь.
Мені дуже приємно, що ви таким чином показуєте рівень представників ТАС АГРО.
Ці люди вас представляють, хто це такі, ми не знаємо, хто це такі. Це якісь провокатори чи хто це. Є Володимир Миколайович, директор господарства «Обрій».
Доброго дня.
Оце відома людина в районі. Представились Роман Іванович Польовий, директор благодійного фонду.
Ага.
Пане Роман, значить, я представляюсь і ще раз голосно говорю, щоб ви зрозуміли, хто ми.
Так.
сімнадцять осіб.
Нам невідомо, хто вас обирав.
Ви задали питання, я вам доповідаю. Хто ми? сімнадцять осіб, співвласників майна, представили нас, е, уповноважили нас представляти їхні інтереси.
Уповноважили.
От документ один, от документ інший. Ми відповідаємо за вісімнадцять чоловік.
З ста п'ятдесяти.
Із ста вісімдесяти восьми.
Добре.
Ну так присядьте,
Якщо?
Присядьте, будь ласка, якщо ви...
присядьте, послухайте.
Присядьте ви.
Так ми ж прийшли
Слухайте, ви не
Присядьте ви.
розповідати.
головуючі, вас ще ніхто не вибрав.
Ми такі самі представники, як і ви.
Вас тут вибрав тут сидіть?
Інтереси власників.
вісімнадцять чоловік
Зручне місце.
В президії.
в президії, вісімнадцять чоловік мене вибрали.
Далі, зручне місце. Що далі? Зручне місце. Які питання? Займайте в кінці залу місце.
Ми...
О, пан Кирендась, доброго дня.
Я якимись іменами, образливими. Я розумію, що ви провокатор.
Ми вас теж не
Ми вас
Ви мене
називаємо нічим образливим.
ще ніяк не образили абсолютно.
особисто обзивали в відео очкариком, відбувалися мої там е, проблеми.
Ми з вами будемо спілкуватися уже. Хочете ви того чи не бажаєте?
Звати Мандра Сергій Анатолійович, я директор з адміністративних та юридичних питань агрохолдингу ТАС АГРО. Безпосередньо мою відповідальність, мою компетенцію входить вирішення земельних та юридичних питань нашого агрохолдингу. На сьогоднішній день ми вас зібрали з єдиною метою повідомити про е, те, що е, все ж таки згідно затвердженого плану е, ТАС АГРО ми плануємо здійснити викуп майнових сертифікатів власників сертифікатів паїв на майно з територіальної громади селища Никонівка.
Нарешті.
Е, трошки хочу, хотів би розповісти про регламент зборів наших. У нас присутній сьогодні керівник підприємства, я як представник, представник центрального офісу.
У вас є доручення?
Е, знову ж таки, прийшли, приїхали до вас, приїхали до вас зі звітом.
У вас є доручення, шановний?
Однак, е, наскільки я бачу, тут присутні, е, скажімо так, провокатори, які вже провокують не перший раз, не перший раз і нас, і, можливо, вас каламутять. Ну, це вам вирішувати, чи повинні вони тут знаходитися, чи не повинні. Тобто, якщо вам цікаво послухати нашу інформацію без провокаторів, якщо нас ніхто не буде перебивати, всі питання, які ви можете задавати, ну, після тої інформації, яку буде доведено до вас директором, якщо нас будуть перебивати, якщо будуть перебивати директора Обрію, якщо будуть перебивати мене, якщо будуть перебивати Романа Івановича, директора благодійного фонду, ми просто припиняємо збори, тому що збори організуємо ми. Не оці панове, які сюди прийшли.
А ви маєте право їх організовувати?
А ми організуємо сьогодні, ну, ми сьогодні е, організуємо ці збори, саме
Ви оплатили двісті гривень оренди цього залу?
Ви оплатили двісті
компанія ТАС АГРО.
Ви в сільраду двісті гривень заплатили за ці
гривень оренди цього залу.
Тому е, все ж таки вам вирішувати.
збори?
Ви вже, вже перебивають.
Ага.
Уже перебивають.
Організатори зобов'язані оплатити двісті гривень.
Уже перебивають. Тому, е, шановні,
Вони навіть двісті гривень не оплатили.
Хай люди.
Ми дамо, дамо. Звісно, дамо.
Мішають.
знову ж таки, вони кажуть, що вони ваші представники. Да? І ви, якщо ви їх уповноважили на цей виступ, на зрив нашого виступу, то все ж таки вам приймати рішення, що для вас краще, слухати провокаторів, чи слухати ці, ці перепалки, все ж таки дізнатися ту інформацію, яку ми хочемо до вас донести. От і все.
Давайте починайте, і ми розберемося, хто провокатор і хто аферист.
А хто
Та тут люди, тут
Починайте.
обманює людей?
будуть люди розбиратися. Ну що ви сядьте, ну дайте ж послухати, хай люди.
Починайте, так. Да.
Е, тому все ж таки, я не хочу спиною виступати до е, присутніх, прошу зайняти місця в залі.
Це ваша проблема. Не хочете, ну давайте, знаєте, що ультиматуми будете ставити.
Ваш моральний комфорт нас не цікавить.
Ми вас слухаємо дуже, дуже уважно.
Ви готові до ретирування? Ретируйтеся.
Е, дивіться, ми, ми сюди не приїхали спорити з вами, якусь встановлювати якусь риторику. Ми приїхали звернутися до людей.
М.
А суть в чому, що, ще раз повторюю, шановна громада, в ваших силах, насправді, на сьогоднішній день, в ваших силах е, дослухати до кінця ці збори. Однак ми можемо їх дослухати до кінця і провести їх виключно в одному випадку, коли збори будуть проводитися згідно тому е, плану і тому регламенту, який ми собі намітили. Оскільки це наші збори, ми вас сьогодні сюди запросили. Якщо нас будуть перебивати, ми вас запросимо до нас в контору через тиждень і там, або кожному окремо повідомимо всю цю історію. Така, така ситуація. Тому, е, тому е, суть в чому, е, що я хочу вам доповісти.
Починаємо.
Да? На сьогоднішній день я хочу, щоб місця за моєю спиною не було. Тому мені незручно, да, вам доповідати, коли за моєю спиною знаходяться якісь люди.
Ну, якщо ви себе не впевнено почуваєте, то я стану біля вас, а не за вашою спиною.
Да, просто, е, знову ж таки, я прошу вас зайняти місце.
У вас дитячі комплекси?
Ні. Ні.
Матуся не так доглядала, що у вас проблеми з психікою.
Е, знову ж, вже починаються особисті образи, тому ми, напевно, збори проводити сьогодні не будемо.
Розповідайте людям про гроші, про майно, про те, як ви їх не платили.
Е,
Розповідайте людям.
Шановна громада, шановний провокатор приїхав з Гайворона, провокує вас, провокував там людей. Не дає нам проводити там збори, не дає проводити тут збори.
Дивіться, ми стали біля пана Мандри.
Відповідно, відповідно,
Ми даємо можливість сказати.
Він, він зараз намагається головувати.
Ви нас ображаєте зараз в цей момент.
Його ніхто не уповноважував головувати. Ми вас слухаємо, будь ласка.
давайте краще ми в іншому місці особисті образи про маму, про тата, про мої окуляри, про все інше.
То ви приїхали сюди тільки зробити себе обіжених?
За гроші, за майно, будь ласка, ви почніть з грошів і з майна, то, що людям належить, а не починайте про психологічний комфорт чи дискомфорт, незрозуміло кого.
шановні, шановна, шановні жителі селища Никонівки, збори ми сьогодні проводити, на жаль, не, не в змозі, тому що присутні провокатори, які намагаються спровокувати незрозумілу ситуацію. Тому дякую вам, що прийшли.
Я прошу всіх залишитися, і ми з вами поспілкуємося.
І
А от зараз ми вам розкажемо за гроші і як вони вас обманюють.
якщо є питання до мене особисто, будь ласка, я готовий з кожним особисто поспілкуватися.
Ну дайте, хай вони виступлять, хай вони розкажуть, а потім ми
Але, да, але...
Ми вас чули вже, у вас голос зірваний.
запишемо. Сірвани, так дайте нам послухати, що вони скажуть нам.
Ми слухаємо, будь ласка.
Ми готові, ми йдемо на зустріч.
І сьогодні, ні, підождіть, спасибо, спасибо, підождіть.
Ми йдемо на зустріч, ми стали поруч уже і слухаємо їх.
Так да не їх, ви не, ми, вони розкажуть людям, <clears throat> людям нашим.
За гроші і за майно хай розкажуть.
Та за все, вони все розкажуть.
За те, за що два тижні живе ця людина в Срібному, минулому
Ну дивіться,
Будь ласка,
господарстві.
все село забралось майже.
розказуйте, ми слухаємо.
Слухаємо вас уважно, камера пише.
Дуже уважно.
Так що, будь ласка.
Ну дайте, так ви не пожалуйста, ми ж слухаємо.
Ну, знову ж таки, ваше рішення, да?
Ну так кожного начальника хоч аж вислухай, що до чого, що ви обіщали, що ви
Все правильно, починайте, ми слухаємо.
Давайте, що ви обіщали? шістнадцять років тому, що ви обіцяли? Скільки ви мали платити орендної плати за майно? Скільки ви мали платити за шість років, які користуєтесь без жодного документа? Скільки ви заробили грошей за ті шість років на тому майнові, яким ви користуєтеся і людям не платите?
Шановна громада, шановна громада,
Скільки ви мали платити соціального навантаження з кожного гектара землі?
ми вам, ми вам,
п'ять мільйонів гривень хто мав покласти до каси бюджету села? Скільки ви мали покласти коштів до селищної ради?
ну як ви можете виступати? Ну, то давайте ми станемо тут, вони вийдуть, потім ви зайдете.
Ну давайте, починайте, не ламайте.
Давайте гроші, майно, по суті, Польовий. По суті,
Мене Роман Іванович звати.
мені байдуже, по суті, Польовий, гроші і майно. Це ви для своєї жінки і дітей, Роман Іванович, для мене ви Польовий.
Шановні е, представники громади, ну дійсно, збори, збори намагаються зірвати, тому на, на, на...
Вийдуть, ви...
Так посидіть.
Шановні, так нехай вони вийдуть, ми виступимо, потім вони зайдуть, ми вийдемо. Так по черзі, давайте зробимо по-чесному.
Починайте за майно і гроші, за головне, а не за казочки діда Пилипа. За майно і гроші.
Ми ж не проти вам говорити. Нехай вийдуть люди, які провокують нас, які не дають нам виступити. І ми...
Ви не говорите за майно. Шість років ви ним користувалися. Скажіть, будь ласка, пане Польовий, з дві тисячі тринадцятого року, коли закінчився договір оренди майна, по дев'ятнадцятий рік, де гроші за майно, де гроші за оренду, де гроші частина з прибутку вашого, де воно знаходиться?
Це в Гайворні така інформація. Гайворні така інформація нам поступила. Будь ласка. Ваш побратим, ваш побратим працював в цьому господарстві три роки головним юристом.
Де людські гроші?
Будь ласка, запитайте, як він вирішував всі питання.
Де гроші? Гроші де? Де майно?
Можна мені відповісти? Можна відповісти?
Відповідайте, де те, що ви зробили в рамках соціального навантаження, де дороги, де автобус для села, де все інше.
Я розкажу.
Скільки ви, скажіть, будь ласка, землі обробляєте в селі? Скільки ви землі обробляєте?
Та ну люди нас пригласили, хай же зразу вони виступлять.
А ми такі самі уповноважені власників майна, як і вони.
Послухайте, вони зараз хочуть, щоб ми вийшли. Потім вони захочуть, щоб ми ще на коліна стали. Ми скажемо, ми їм говоримо.
А може в дупу їхню мамцю поцілувати? Що далі робити по їхньому бажанню?
Дзявкають.
Да?
Ну ти просто думаєш, що ти кажуть, що дзявкають.
Слухайте, давайте не переходити на особистість.
Звичайно, думаю. Далі питання яке? Я вам особисто сказав?
Я не спорю, так хто дзявкає? Хай дзявкають. Ну так може і я буду виступати, я теж дзявкаю.
Ми готові вам,
Виступайте,
Так я
ми готові надати
які
теж дзявкаю.
слово.
проблеми? А я не знаю, що ви скажете ще.
Ну я, я не спорю. Я не спорю, я бачу, ви вміняєма людина, ну це ж нереально так
Вийдіть, будь ласка, Обрій збирає збори.
Давайте без
розговорити.
Обрій. Це не збори
вміняємо, не вміняємо.
Ні, ні,
села,
Ми
так, а
Обрій.
готові вам дати слово.
Вони не є членами Обрію.
ми, ні, слово, слово готові дати нам люди, не ви.
Вони не працівники Обрію. Хай вийдуть, будь ласка,
А нам так, що вже уповноважили люди, документально. І у нас такі самі права, як у вас.
Я, я не спорю. Ми, ми, ми до людей приїхали, не, не до вас.
Абсолютно такі самі.
Ви юрист?
А?
Конечно, конечно.
Захар Миколаївич, назви сімнадцять чоловік, які тебе уповноважували ставити інтерес.
Список от весь є.
Назви.
На підставі чого? Хто ви? Назвіться, будь ласка.
Я власник майнового паю.
А ми представники власників. На підставі чого ми маємо відкривати вам конфіденційну інформацію?
А я його не уповноважувала. Я його я не уповноважувала.
Ну так о чем мы разговариваем?
А чому ми з вами маємо говорити, якщо ви нас не повноважили?
А я власник майнових паїв. А що, а що ви мене не запросили на збори?
Так це ваша проблема. Забирайте свою, забирайте свою частку і будьте щасливі з цього.
Ви мене, ви мене на збори не запрошували.
Не запрошували. Ми спілкуємося між собою з іншими
І я їх вам не уповноважувала.
Ви не хочете виступати?
власниками паїв.
Почему не? Ну просто не...
Ви, у вас такий план: приїхати, обідатися і уїхати.
Не, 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 не. Захар. Не, не, нам не перебивайте, ми все
Ви хочете в конторі
Не
розкажемо.
тихо, мирно людей обробляти?
перебиваємо. Не
Ну, ви ж, ви ж
У вас такого не
перебиваємо.
стараєтеся його саме.
вийде.
Ми не
Давайте тихо.
І нам должні платити, може, будуть тринадцять процентів.
перебиваємо.
Чого ви не даєте людям спитати, чи будуть вони нам платити, чи не будуть вони нам платити?
Давайте. Ми розкажемо. Давайте його якось цивільно.
Давайте, давайте, да, давайте, да, давайте, повертайте, повертайте.
Все, Анатолій.
Своє кіно, плакати, все це діло.
Тільки ми сядемо тут,
Да ні, тільки головне
Ні,
зал не буде виступати.
не перебивайте.
я там не сяду.
Не перебиваємо, вони виступають.
Жень, это, ну, провокация, ну, слушай, я не знаю.
Звичайно, в кабінеті проще і
А, так ви не хочете вступати, ви взагалі не
Я
комфортніше,
хочете
тебя, слушай, я
да.
вступати в дискусію.
тебя знаю очень давно, и
Давайте без цього
Не, ну
Килимника знаю очень
всього.
дискуссия же будет после того, как, как что-то кто-то скажет.
давно. Тут дискуссии не получится.
А сейчас дискуссии никак не может быть.
Я вас взагалі не знаю. Я тільки в обличчя вас знаю.
А ви мені не цікаві, хоч ви й
Хто ви, що ви і яка
А у
говорите, що мене
ваша
вас никто не
знаєте.
сутність, я не знаю.
спрашивал.
І ви не можете знати мене.
Захар, слушай, давай
Хай вони ви, виступлять, а ви будете.
Так ми тільки за.
А тоді ви,
Ми тільки за. У них завдання зробити позу Дездемони, образитися і втекти, бо у них нема жодних аргументів. От і все, ми ж не проти.
Все, ми сідаємо.
Хай вони говорять за землю, за майно, за кошти, за все.
Если это надо...
Миколайович,
садись давай, Миколаївич.
садись, чапа, сам, якщо ти мені тикаєш.
Константин Ніколаєвич,
Да, тобі тикаю, ти на
то, то, то
Он
більше не
потім,
не тыкают тем, кто кого
заслуговуєш.
то потім буде
уважает.
Це ваша справа, я вам буду виключно на ви.
при, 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 присяд.
Я знімаю, я журналіст, маю право знімати, абсолютно.
А тоді ви виступите, хорошо? А, ну да, все. Виступайте.
а ви не бажаєте присісти?
Люди, тихенько, послухайте, пожалуйста.
Ну можно снимать отсюда? Ну зачем это стоять?
Садіть Терендася на задній ряд тоді.
Посадіть Терендася на задній ряд. От такий самий журналіст.
До речі, журналіста Керендася посвідчення ми не бачили.
Дивіться, знову ж таки повторюсь, ми е, приїхали до вас не сваритися, приїхали до вас довести нашу позицію. І е, всіх тут, і вас, і керівників я дуже сильно поважаю. І якщо знову почнуться провокації, я просто закрию збори і все. І е, в ваших силах це всі провокації припинить, тому що ви тут жителі, це люди запрошені, да, вони навіть не місцеві. Проблем територіальної громади села Никонівка вони не знають. І за ті тиждень, які вони тут працюють, навряд вони можуть глибоко зануритися е, в ті проблеми, які, можливо, є в селищі Никонівка і цієї територіальної громади. До нас, як до Обрію, не було жодного запиту, ні від журналіста, який стоїть зі мною поруч, жодного. Були тільки відеосюжети. Тобто ми розуміємо, що ці відеосюжети сюжети знімаються для чогось. Їм не цікава правда, розумієте? Їм не цікаво вирішення ваших проблем.
Розкажіть про майно і гроші, а тоді будете на особисте переходити.
Я розкажу. Да, будь ласка, не перебивай.
Ну так давайте за майно і гроші.
Е, суть в чому, що, я ж кажу, якщо будуть перебивати керівника, я, я закрию збори, і ми це другий раз вже починаємо.
Та досить лякати, починайте за суть.
Знову не перебивай, будь ласка.
За суть, будь ласка.
В Обрій, в ТАС АГРО їх слухать.
Шановна громада, проголосуйте, може виведемо його, ну виведете його, чи що, я
Голосуйте.
Да, виведемо, виведемо.
не знаю.
Виведіть представника майна.
Да, виведемо. Вас перед ногами виведемо. Що значить виведемо?
Він заважає проводити, він заважає проводити збори.
Говоріть по суті, а не переходьте на особистості. Тоді це будуть збори села, а не ваші особисті з'ясування
Захар, він заважає проводити збори.
Ну давайте возьмете, наприклад, п'ять хвилин чи десять.
стосунків.
І по суті.
Регламент. Ви відомо таке слово?
Ви послухайте, не треба нас вчить проводити збори, я не на перших зборах. Однак, все ж таки, якщо людям цікаво, будь ласка, люди, ваші представники, чи хто вони такі, не знаю.
Да, представники.
Посадіть їх.
Представники офіційні.
Ну тут жодної людини не знає, хто чи, да, чиї представники.
Зараз мені розказати, чиї інтереси я представляю?
Да, от є тут двоє.
Ну, Захар, половині навіть не знаю.
Розказати?
Давайте по суті. Майно і гроші. Майно і гроші. Не лийте воду на порожній млин.
Уповноважили законом, що їх кого бояться? Ну кого бояться? Кого? Ну чого вони не можуть мандру то в Києві приїхати у ТАС АГРО і слухати їх з утра до вечора? Чого? Чого людей не можна? Я не
О, а хто це там?
О, пане Куделя, доброго дня.
Куди?
А скажіть, будь ласка, яким чином ви захищали інтереси мешканців села Никонівка? Ну так ви голос подали, голос подали. Вставайте, говоріть, а не ховайтесь за людей.
Е, шановні представники громади, збори, збори, збори ми сьогодні проводити не будемо. Ми вас всіх запрошуємо, да, ми вас всіх, ми вас всіх запрошуємо через тиждень до себе в контору і повідомимо ту інформацію, яку хотіли повідомити сьогодні.
Значить, щойно ми були свідками того, як представники ТАС АГРО тікають зі зборів у селі Никонівка.
Ну так хай, ну ми ж не можемо їх заставити, я ж не можу ні, нічого зробити з ним.
Невже ви такий безпорадний, пане Польовий?
Безпорадний, представляєте.
Я вам співчуваю.
Так а чого не можна послухати Володимира Миколаївича? Ну не можу поняти.
Тому що Володимиру Миколайовичу ніхто не дасть слово. Пан Мандра приїхав сюди для того, щоб приїхати, зробити вигляд, що вам хотів щось розказати, потім обідатись як дівчинка і уїхати. Ми вас слухаємо. Ви будете щось людям говорити чи ні? Тоді покидайте, будь ласка, приміщення.
Шановна громада села Никонівка, а тепер слухайте далі. Якщо є дві сторони, які бажають говорити, одна починає переходити на особисте, інша починає, інша починає говорити не особисто, то дозвольте говорити по суті.
Зараз ми розкажемо.
Оцих чудових парубків ми запитували декілька раз. Гроші і майно. Всього два питання. По грошам і по майнові я вам зараз буду розповідати. Значить, ситуація полягає в тому.
Вони не говорять про гроші і майно. Шість років майном користується ТАС АГРО.
Розказувати вам про майно ваше.
Шість років вони користуються вашим майном. За шість років, відколи закінчились договори оренди, вам не заплатили жодної копійки оренди. За шість років вам не заплатили жодної копійки за використання вашого майна.
Він заплатить.
Де ваші гроші? Де ваші гроші? За шість років жодної копійки за незаконне користування майном вам не заплачено. Ні оренди, ні від прибутку. А ви дозволяли їм користуватися і заробляти грошенята на вашому майнові?
Де вони були, поки не прийшли
Не дозволяли. Де вони були шість років? Поясніть мені.
Ну підождіть, ми вас послухали. Дайте послухати.
Гроші і майно. Два питання. Хлопці, доповідайте громаді. Гроші і майно. Де гроші, де майно? Розказуйте, давайте, козаки. Пане Керендась, де гроші і майно? Ви журналіст, ви шість років знали проблеми села Никонівка.
Майно, город орють, солому безплатно возять, зерно машина розвозить прямо по дворах.
Хорошо. Я зрозумів, ви юридично... Поясніть, коли у вас договір закінчився, в якому році? В якому році договір закінчився? Ви хочете говорити юридично грамотно.
Не перебивай людину.
Пане Керендась, скажіть, будь ласка, ви як журналіст, мій колега, за шість років ви висвітлювали це питання чи ні? Мені цікаво, пан Керендась, за шість років ви висвітлювали це питання як місцевий журналіст чи ні? Чому ви не повідомляли громаду Срібнянщини за шість років про те, що тут відбувається? Показуйте, пане Керендась, далі.
Підождіть, шановні, ану тихо, ану тихо.
За шість років, де ваша оренда?
А давайте трошки, ось, давайте по суті, по закону. Коли складали договор, я тут, правда, мої батьки всі то, ладно, ні, ну підождіть, прискорюйте.
Давайте, по закону. Кіне... Бистріше, прискорюйтесь.
Дивіться, якщо закінчується, я теж працювала цим, якщо, якщо закінчується кінець оренди договору і ніхто із сторін письмово термін, я не знаю, шість чи три місяці не повідомив, в договорі вважається дійсним, я вже консультувалася у адвокатів, понімаєте?
Ви про культуру, пане Польовий? Я радий за вас. Боже мій.
Да, якщо ніхто письмово, я пропрацювала теж директор, якщо письмово, тут, понімаєте, ми живемо тут, понятно.
Угу. На підставі чого? Стаття Конституції.
Я, ну, я конкретно не скажу.
Ви хочете говорити юридичними нормами?
Ні, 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 ні.
Чи ви хочете говорити як жінка із села?
Ну, якщо, якщо я понімаю, що людям...
Ви зі мною намагаєтесь юридичною нормою говорити?
Ні, ні, я не юрист, ні.
Ви кажете, ви читали договір.
Ні.
Там є такий пункт, що він автоматично продовжується.
Якщо, якщо нема сторін, люди, ну дайте, хай розкажуть, дайте, прошу вас, дайте, хай люди.
Ми не проти, гроші і майно. Два питання – гроші і майно. Хай говорять.
Бо якщо, ні, якщо посчитати, що колгосп,
Все, ми їх слухаємо, хай говорять.
Давайте, черговий забіг юриста так званого.
Гроші і майно. Ми всі вже услышали. Все.
Далі, а ми не почули, що з майном і з грішми.